Мама, обід. Будуть овочі.
Доглядати за близькою людиною вдома – це бути відданими, бути терплячими,
Мамо, гляньте, яка гарна погода. Давайте понаблюдаємо за небом.
бути люблячими
Ваш улюблений запах. Відпочивайте.
і часто невидимими для інших. Ми хочемо, щоб ви знали, ми бачимо вас, ви важливі, ваш досвід безцінний. Заходьте на сайт путівника «Всетурботою» і поділіться порадами. Від тих, хто дбає, для тих, хто дбає.